Граємо в таку гру, там, де типу ти маєш писати. О, thank you. Е, Ліна. Я написала Лінда. Блін, ну я не встигаю. Вона, вона дуже швидко то. Ура! Ну нарешті. Нічого. А! Ти шокований я про. Ну нарешті. Ліна. М. Блін, я пам'ятаю, що сирена, але не знаю, як то переводиться. Давайте, коротше, в Dress to Impress пограємо. Ой. Ця фігня в мене, коротше, з'явилась. Але чекаємо. Я нарешті зайшов в Dress to Impress. Стару версію, так. Блін. Таке мені тут точно не пропустить. Ну, до... ну, і- ну і добре. Давайте зробимо нормальний скін. Беремо. До речі, маленький нюансик, що в мене сразу пропадуть штани. То беремо ще ось це. Ну, я ж взяв. І перефарбуємо в якийсь там колір. А. Так, коротше, шукаємо. Що мені треба? Мені треба ось. Можна, будь ласка, полагодити цей бак? Мене ж діти дивляться, йо-майо.
Ні, не можна, а як жаль. Коротше, давай зробимо фею. А тут, як ви зрозуміли, не береться. Ну і добре. Беремо крила. Я чо, лунтик? А давайте лунтика зробимо. По приколу. Ну а чо, прикольно ж. Зараз з'явилася така можливість. Чіпі чіпі чіпа чіпа рубі рубі раба раба чіпі чіпі ба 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 ба. Як я максимально багато речей збираю. І ще одне. Линчер. Коротше, ну блін. Шкода, що з плюсів, що можна хоч би лунтика зробити. І без різниці, скільки ре- і можна взяти безліч речей. Вау, я лунтик. <laughs> Не думайте, що я нормальна, але ну а що, лунтик та й ну, вирішив я лунтик зробити. А, і та пулі. Такі. І чекай. Коротше, от я вже трохи вже шкіру перефарбував і капці взяв. Блін! Чуєте, хорош підходити. Всім па-па.